Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні нарешті дійшла черга до дебюту Відіграш. Що таке взагалі дебют Відіграш? Це один з найлегших дебютів для розуміння для новачків. Чому? Бо в ньому є дуже багато різних варіантів для гри, причому нескладної гри. Тобто, якщо просто грати за принципами шашкової гри, можна отримати гарну гру. Яка основна ідея цього дебюту? Білі виходять захоплювати центр, чорні не дають цього зробити. Білі продовжують, наприклад, далі, можна грати по-різному. Чорні виходять c7 на d6. В чому ідея? Один з основних варіантів покажу c3 b4. Чорні помінялися назад. Чому цей дебют вважається простим та широко використовується як новачками, так і професіоналами? Все просто. Дуже багато варіантів гри. Тобто вам не потрібно строго зазубрювати теорію, можна спокійно грати. Наприклад, білі можуть піти одразу мінятися. Чорні можуть відповісти таким чином, можуть відповісти нападом. У білих позиція вважається трошки кращою через те, що чорні розбили свій фланг, а відстала зажата. Але все одно тут з рівною грою. Можна зіграти А1 на Б2. Чорні можуть відповісти таким чином, таким чином, таким, таким. Багато різних варіантів. Грай як хочеш. В цьому і перевага цього дебюту. В ньому багато варіантів. Ось сьогодні розглянемо декілька з них. Почнемо з самого початку. Це 3d4, чорні не дають помінятися. Б2 c3, білі розвивають свій далі сильний фланг. В цьому ідея. Також білі, наприклад, можуть йти сюди або сюди. В чорних, наприклад, ідея та сама. Вони хочуть мінятися назад. Тобто відіграти шашку назад. Тому так і називається, бо ми просто відходимо трохи назад. Б2 c3. Білі продовжують натиск. Чорним потрібно мінятися. Віддали одну, побили одну. Саме назад. Можна бити вперед, але не таким чином, це вже поразка, а таким чином. Це буде партія відіграш вперед. Його розглянемо якось в майбутньому. Чому не можна бити так? Все просто. Чорні дають білим роздих, після чого ходиться С1 на Б2. Б'ється 2, виграється шашка. Чорним лише відігравати, якщо не хочуть втрачати. А білі виходять нападати. Фланг розбитий, напад. Або втрачається шашка, або якщо чорні міняються, виконується удар по потилиці. Знову у білих зайва шашка вже з перемогою. І йде постійний тиск на фланг суперника. Тому в цьому випадку для чорних найкраще мінятися саме назад. Знову є багато варіантів для білих, цього разу вони вирішують зіграти b4 на c5. Також можна зіграти а1 на b2. Побили, побили. F6 Е5. Можна також спробувати напад. Чорні виходять оточувати центр білих. З якою ідеєю? З ідеєю напасти, наприклад, ззаду та побити цю шашку, тобто використати прийом ворота. D2 C3 не дають цього зробити.
Також цікавим варіантом є хід G3 на F4, розмін-розмін. В чому ідея? Білі спеціально віддають свою шашку на полі C5. Тобто, бачите, чорні на неї напали, білим немає як захищатися. А 1 Б2 потрібно нападати. Бій Б2 С3. Тепер вже білі хочуть нападати. Але в чому проблема? У білих два нападу, а у чорних два захисту. Тобто білі не відіграють цю шашку. Б8 С7 побили, напали. Захищатися напали. Пішли чорні нападати. Вийшов, вийшов. С5, Б6. В чому ідея? Білі сильно послабляють фланг чорних, після чого збираються на нього нападати. Які варіанти є в чорних? Можуть піти так або так. Так, два варіанти в них залишилися. Е7, F6. Саме так, здається, вони затискають свою шашку H8, але ні, вони будують колону. В цьому вся ідея. Білі повинні відповідати саме F2 на G3. А ось хід C3 на B4 вже красиво програє. F6 на E5. Пропонується вибір, здається, ну нічого ж такого. Якщо білі поб'ють таким чином, 2 на 2, ну і все, у білих мінус одна шашка. В чорних вже перевага добра. А білі кажуть, так ми підемо до дамок. Побили, побили чорні. Ось вам і комбінація за чорних. В них є колона, удар з поля G7, D6, C5. Білі побили, створили решето, після чого провели удар. Чорні перемогли. Тому якщо вже білі вирішили грати з жертвою, грати потрібно точно. F2 на G3. F6 E5, не даючи нам нападу. G3 H4 помінялися, побудували колонку. G7 F6. А ось тепер вже виконується напад. Коли у суперника вже немає ніяких погроз. C5 B4. Як зіграти? Можемо, здається, можна піти в ворота, але ні. Це взагалі невигідний варіант. Чому? Суперник думає, здається, одну краще віддавати, але ні. Якщо білі поб'ють дві, то і чорні поб'ють дві. А щоб білі тут не побили, B4 на C3. Б'ється дві, побили дві. В чорних дамка перемога. Тому у білих точний хід на поле Е5. Якщо б'ється так, побили дві. Ну, суперник може нас намагатися затиснути, а ми пішли проходити. Якщо суперник б'є так дві, побили дві з проходом до дамок. Тут же навіть перемога в білих. Але розглянемо саме не розмін G3 на F4, а, наприклад, D2 на C3. Такий хід. G7, F6. Також бачив такий варіант. Е5 на F4. В чому його ідея? В тому, що білим не можна бити G3 на Е5. Чому? Віддається друга та пробивається 4. Дві віддали, 4 забрали, в чорних перемога. Але тут білі повинні бити Е3 на G5. Бій, бій, віддали, Побили 3, побили 1. Тобто можна зіграти так. Наскільки це гарно, судити вам. Можете розглянути цей кінець. Найчастіше після виходу d2 c3 грають саме g7 на f6. G3 F4. Ось тепер виконується розмін. Тобто, навіть якщо суперник буде нападати, ми завжди зможемо закрити. Суперник не хоче нападати, бачить, що йому це нічого не дасть. F6 на G5. Потенційно відкриває завжди собі розмін за допомогою колони. Ну, нічого страшного, розвиваємося. А1, Б2, H8, G7. Обидві сторони підтягують свої відсталі шашки. С3, Д4. В нас є вже захист додатковий, тому можна цю прибирати. G5, H4. Чорні грають на оточення центру білих. Е1, Д2. Білі створюють велике решето, але тут ідея в іншому. Побудована серія колон. Тобто ось білим потрібно розвиватися, вони вирішують таким чином. В даному випадку, оскільки у суперника немає можливості для комбінації, так ходити можна. Завжди потрібно не просто ходити, а дивитися, можна так робити чи ні. Е7, Д6. Також часто грають Е7 на F6. Але тут краще все ж таки зіграти С7 на Б6. Білі вимушені вже йти вперед. Б8 на С7. Погроза комбінації. Закривається поле F4. І ось тепер вже виконується розмін. Так більш рівна гра. Але так грають рідше через зв'язки в центрі, а саме роблять хід Е7 на D6. Побили, побили. Ну, Б2, С3. Білі далі продовжують розвивати свій фланг. А7 на Б6. Сильніше знову було зіграти С7 на Б6, потенційні розміни і так далі. А7 на Б6. Ж1 на H2. Якщо що, в нас підготовлений розмін назад. Можливо, нам знадобиться. ДЦ5, F4, Е5. Білі вискакують вперед, будуючи сильну колону тут. Тобто чорним не можна грати сюди через вже просту комбінацію. G7, F6, чорні вирішують мінятися. H2, G3, F8, G7. Знову надійніше було зіграти C7 на D6 потенційним розміном назад, або виводимо шашку сюди з розміном вперед. Для чого цей хід? Не даємо супернику займати центр. Після ходу F8 на G7, наприклад, G3 на F4. Розвиваємо далі відсталу шашку, будуємо колони, D8, E7, C1, B2. Ось, побудували колонки. В даному випадку врятуватися чорним можна так. C7, D6, D4, E5, B8 на C7. Здається, потрібно мінятися, Але ні, це не дуже приємна гра для чорних. В даному випадку цікавіше зіграти саме на зв'язки суперника, щоб у суперника було менше ходів. Знову ж таки, цікавий варіант. А ось хід G7 на F6 вже є помилкою. D4, E5, білі вискакують вперед, B4 на А5, займають бортики. C3, D4 напад, C7, B6 єдиний захист. Знову сюди йти не можна білим, чорні відійдуть та проб'ють всі шашки білих. Тобто такий пастковий трохи хід. Білі відходять. Виконується розмін назад. Знову хоп, захоплення центру. Побудована колона. Зрозуміло, з якою ідеєю віддавати одну, пробивати дві. Білі пішли далі вперед, чорні намагаються врятуватися якимись розмінами з потенційним захопленням рожену та намагатися проскочити. Але білі це передбачили та виконали розмін назад. Чорні йдуть вперед, а білі виконують вже прорив. І так далі з перемогою. Наступна партія вже грається за чорних. Білі виходять C3, D4, чорні не дають захоплювати центр. G3, H4 також один з варіантів гри. Можна грати так, так, я ж кажу, варіантів в цій партії багато, тому її і полюбляють грати. C7, D6. У чорних ідея та сама, вони хочуть мінятися назад. Виконали розмін. А3, Б4. Ми відбили атаку білих. Нам сильніше буде зіграти F6 на G5. З якою ідеєю? G7 на E5. Тепер вже чорні вискакують до центру та намагаються грати через центр. Варіант цікавіший. А чому за допомогою розміну? Щоб звільнити шашку H8, та вона могла спокійно проходити. Шашка відстала, потрібно розвивати. Чорні вирішують без розміну просто зіграти F6 на E5. І так також можна, не помилка, просто сильніше F6 на G5. E3, F4, не даючи розміну захоплення сильного поля F4. E5, D4, цікавий варіант захоплення слабкого поля. Ми пам'ятаємо, захоплюємо його рідко, потрібно грати обережно, в даному випадку можна. B4, A5, А7, B6. І ось в даному випадку, оскільки білі не можуть нормально протистояти цій шашці, можна просто виконати розмін ось такий. Розвили відсталу, прибрали шашку, далі граємо. Білі же вирішують нападати на цю шашку. Хочуть все ж таки якось спробувати її вибити. Не дуже гарний хід. B6 на C5. Чорні закриваються, не дають цього зробити. Знову ж таки, для білих все ще гарний розмін з боєм А1 на С3, а білі вирішують Б2 на А3. Зіграти знову на якесь оточення, на підриви зв'язок. Ну, тобто потенційно, якщо походять сюди, виконати підрив.
Побити 3. Провести комбінацію. Чорні це бачать. Знову не кажу, що так буде, просто як один з варіантів. G7 на F6, А1 B2. Вже повністю програє партію. Набагато краще було зіграти А3, Б4. Виконати ось такий розмін. Не дуже приємно, але захищаємо позицію. Також можна зіграти було Е1 на D2. Знову ж все те саме. А ось А1 на Б2 та С1 на Б2 вже програє через таку позиційну комбінацію. Д4 на С5. Віддали 2. Напали. Куди ходити? Е1 на Д2. Ну, також ще сюди, сюди. Такі варіанти. А7 на С5. Якщо суперник виходить С1 на Д2, то проводиться комбінація. Зв'язочка в нас, вийшла шашка С1, віддали одну, пробили, після чого виконали удар. Дамка. Вже з перемогою. Якщо суперник ходить D2 на C3, ну тут все просто, C5 на B4 та пробивається 2 до дамок пішли. І вже супернику немає чого робити тут. Якщо А3 на Б4, білі думають, у нас зайва шашка, ми її віддамо та підемо D2 на С3. А ні, які ходи залишилися в білих? Через нашу колону їх фланг затиснути не може ходити. Ми ходимо F8 на G7, погрожуючи, якщо він піде сюди, виконати комбінацію. А якщо він піде, наприклад, сюди або сюди, віддати 2 та виконати комбінацію прохід на преддамкове поле. Ви скажете, так він же поверне. Так, він поверне. Ми можемо виконати розмін, після чого піти до дамок. Тому після нашого ходу, після нашого бою, суперник ходить аж 4 на G5. Ми побили, він віддає нам шашку, будує серію колон. Вже нам не можна зіграти сюди, у суперника така проста комбінація. Віддається 2, забирається 3, вільний прохід до дамок. Чорні грають обачно, F8 на G7. C1, B2, розвивається фланг, пішли вперед. F4, G5, виконали розмін. F6, E5, погрожуємо побити, єдиний хід відходити. C7, B6. Чорні грають на зв'язку суперника. Дві чорних тримають три білих. D2, E3, B6, А5. Продовжуємо розвиток. Е3, F4, Е7, F6. Цікавий хід. В даному випадку у білих була така нічия. F2 на Е3. Пробивається 2, роздих, А6 на G7, побили чорні, і білі пробивають 2. Тобто, якщо чорні відходять, білі йдуть до дамок. Така цікава нічия. А ось якщо білі приймуть поспішне рішення та побіжуть одразу до дамок, це вже поразка. F6 на G5. Прийом присоска. Білі повинні бити, побили чорні. Шашки затиснуті, шашка не може пройти, єдиний хід сюди, на що чорні спокійно виконують напад. І вже нічого не рятує білих.
І остання партія також за чорних розглянемо. С3, D4, DC5. Вийшли вперед, чорні пішли на розмін назад. А1, Б2 такий варіант. В цьому випадку чорні можуть одразу мінятися, а можуть спробувати ось такий спосіб гри. D6 на Е5. Хочуть зіграти на зв'язках. G3 на H4. Це хід більш сильний. А ось хід G3 на F4, він вже вважається більш слабким. F6 на G5, чорні почали оточувати центр. F4, E5, B6, A5. Виконується сильний розмін. І вже білим необхідно думати, як захищати цю шашку на полі Е5. В них вийшов трохи перерозвиток. Тому G3 на F4, B6, A5. І чорні цього разу вирішують бити саме вперед. Е3 на D4. Виконується розмін. F6 на G5. Також можна зіграти було Е5 на F4. Цікавий варіант оточення. Тобто чорні залазять вперед на лівий фланг, на слабкий фланг білих. Чорні починають захоплювати слабкий фланг. Наприклад, F6, G5. Ідея в потенційній комбінації. D4, C5, G7, F6. І, наприклад, Е1, F2, F6, Е5. Тобто починається розвиток обох сторін. Така цікава, але трохи складна гра. B2, А3, D8, Е7. Тобто, бачите, білі побудували тут колону, чорні будують тут колони. Виконується розмін та напад. Ну і тут вже так далі з рівною позицією йде гра. Тобто також можна в даному випадку вийти в центр. Розглянемо варіант F6 на G5. Тобто білі вирішують більше все ж таки не з центру йти на лівий фланг, а саме лівий. А3 на B4 білі відповідають таким же чином. G5, F4, D4, C5. Отут вже невелика є різниця. Бачите, білі не пішли на симетрію, а зіграли саме таким чином. G7, F6. Розвиток лівого флангу продовжується. Побудована колона. Знову не можна зіграти сюди. Проводиться комбінація. Тому йде саме на бортик. G1, F2. Починають розвивати білі свої шашки. H8, G7. Напад. Здається, тихий хід лише такий, але він призводить до поразки. Білі або таким чином проведуть комбінацію, або таким чином. Тому після нападу ми просто закриваємо. Даний варіант гри має закритий характер, де затиснуті обидві сторони. С3, Б4 побили, залишаючи за собою одну зайву шашку. Білі виконують розмін, захопили рожен таким чином. Чорні побігли вперед, білі не дають цього зробити, в них буде тихий хід Ми будуємо колону, виконали перебій. G5, F4. В чому ідея? Хочемо відіграти цю шашку. B4, A5, A7, B6 помінялися. А3, B4, B6, E5. І спокійно вже відіграємо шашку. Відіграють і чорні, і білі. B6, А5. Ось такий варіант гри з нічиєю. Тобто, що ми з вами розглянули? Дебют відіграш дуже багатий на різні варіанти гри. Можна грати в закриті системи, в великі розміни, в запирання шашок суперника. Багато різновидів гри, які мають цікавий варіант. Дебют рекомендований як для початківців, так і для більш професійних гравців. Тому вивчайте цей варіант, а всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!